Всім хочу трошки розповісти про себе. Мене звати Kateryna, я зі своєю сім'єю, з чоловіком та двома дітками приїхала з України до Канади. Живемо в провінції Саскачеван зараз. Ми прожили деякий час в окупації, потім виїхали, півтори роки жили ще в Україні і потім аж виїхали сюди. Тут мені все подобається. Саскачеван – це такий регіон, схожий на наш Херсонський. Теж багато полів, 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 садів. <laughs> Ось. І вітра. От, але сильніше, набагато. А зараз іду, їду до магазину. У мене пройшов онлайн-курс з англійської мови. Ось. Я йду до магазину. Треба де, де що купити. От. А що ми встигли за ці півроку в Канаді? Е, я здала на учнівські права. Зараз я потрохи набираю практики водіння а, разом з чоловіком. Він поруч зі мною <laughs> контролює, як я вожу. Ось. Я навчаюся в групі англійської мови. Вчу мову. Чоловік мій вже працює, діти ходять до школи. Моя донька молодша пішла тут в перший клас. Дітям школа дуже подобається. А, ще ні разу не сказали, що не хочу в школу, бо мені там не подобається. Ні. А, у мене старший син буває, каже, не хочу в школу, тому що не хоче прокидатися рано. Ось. І кудись йти. Бо за стільки років навчання онлайн дуже складно дається. Прокинутись, а ще й потім виходить на вулицю холодно. Також так, отак от, коротше. Ось. Буду в магазині, спробую щось зісняти. Чекаємо.